Бажаю міцного, друзі, потрібен максимальний репост. сто п'ятдесят п'ята бригада. Розказую, що сталося. В кінці двадцять четвертого року, з грудня місяця до кінця січня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто, грубо говоря, два місяці, пропало більше тисячі наших військових. Чому про це ніхто не говорить? Чому про це TikTok мовчить? Чому наші засоби масової інформації про це мовчать? Але в нас зараз що? Трамп чи Зеленський? Зеленський чи Трамп? Хто за скільки нас продав, чи за кого ми продалися? Українці, відкривайте очі. Артисти, вони всюди є артисти, тим більше політики. Політики – це дуже тоненька гра і тонка грань, де не треба помилятися. Вони вміють красиво грати, але зрозумійте одну єдину річ, що діти політиків не гинуть, їхні родичі не гинуть, а гинуть наші українці, які обороняють нашу землю. Прості люди, багаті ж не будуть гинути, так нам було сказано. Тому, друзі, робіть максимально розголос, сто п'ятдесят п'ята бригада. Я вас дуже прошу, максимальний репост.